Всім привіт! Сьогодні, значить, давайте розкажу вам мій опыт поиска роботи в Польщі, конкретно город Вроцлав і конкретно через агенцію MANPOWER. Якщо ви десь бачите таке названня, зараз я вам все далі розкажу, то не йдіть туди, пожалуйста. Тепер ще раз всім привіт. Давайте що, поддержимо мене серйознішим лайком, а я вам розкажу, куди я попав, де я працюю, що взагалі происходит, як шукати роботу в Польщі і про своє агентство, в якому я зараз працюю. Те, яке ви бачили в самому начале. Правильно, давайте підемо по порядку. Значить, зараз я в Польщі, город Вроцлав. Приїхав я спочатку в город Дзержоньов, там був якийсь завод, це вже я вам казав. Делали уплотнители на машини. Ну там щось у мене не вийшло, і мене моя фірма, перша моя агенція, не знаю, казати вам, як вона називається чи ні. Та давайте не будемо, коротше, казати. Ну, агенція така, середнячок, непогана. Пише мені, типа, тебе не беруть на той завод, поїхали. Є робота в городі Вроцлаві. Я думаю, а чого ні, великий город. Їдем, їдем. Все, скинули мені, коротше, адрес, я приїхав. Типа, заходиш в комнату, комнатка. Кстати, ніхто денег за це не брав. Ну, з самого начала. То есть дали жилье, живи собі, пока тебе там будуть устраивать всі дела. За це їм вообще огромна благодарность. Вот. Комната що, невеличка комната, там, наверное, 4 на 4. Немає у мене, кстати, і фоток. Двохетажні кровати, що мене перше удивило. Ну, та ну, типа, є де переночувати нормально, що мені отелі треба подавати п'ятизв'язочні, я не з такої сім'ї, я з обичної, так що все пучком. Ну, типа, устроїли мене на роботу, на мою перву LG Energy Solution біля города Вроцлав, Біскупіце Подгорне чи якось так. Короче, можете зайти в Google карти, подивитися. Вот, по приїзду туди провели інструктаж, почали видавати, короче, робочу одежду і дали респіратори, знаєте, з такими этими фільтрами здоровими. Мене це вже насторожило сразу, короче, що фільтра. Я кажу, типу, а зачем вони? Кажу, зараз побачиш, зачем. І попав я на електроди, там засипали ми графіт. Пиляка графітова, представляєте, що це таке, да? Ну там, де пальцем не проведи, короче, просто по оборудованню все чорне. І ще забігаю наперед, скажу, що завод LG весь держиться на скотчі. Якби, короче, не скотч, то вже б завалився той завод би. Проработав я там 2,5 місяця. В один прекрасний день я вийшов на роботу. Керівник в мене був наш, вот, моложе за мене щенок. І, короче, він там возомнив, що він чуть ли не генеральний директор. Ну, естественно, як бачите, у мене язик підвішений, я завжди знаходив, що відповідати, що сказати. І посему мене перемістили з графіта і клея, перемістили на графіти, на кислоти. З катода на анод мене перемістили. Ну, короче, я туди зайшов, подивився, все чорне, всі ті мішки, короче, тягають, здорові беги. Мішки всі тягають, сиплять, все чорнюче, оці кислоти. Я то себе люблю, якби, короче, і засипаю один мішок, короче, кажу, все, давайте, пацани, удачі вам.
Пішов сразу і уволився сходу. Після цього, кстати, пардон, потому що записую все одним дублем, як ви бачите. Ще коли я працював на LG, я знайшов був жилье, ви його бачили, кстати, в предыдущих відео. Не це, а там ще десь раніше. Убоге жилье. А почему? Потому що не було у мене времени їздити, потому що все время работав. Ну, самі розумієте, що таке 240 часов в місяць отработать, плюс ще доїзд туди-сюди, ще 2 часа теряється. Ну, ці всі діла, поспати треба трошки, щоб не какать 40 год стоя. Поскольку у мене вже було своє жилье, то я так легенько взяв і спригнув з тої роботи, було трошки денег. Ну і трошки заработав. Кстати, зарплата. Те, що мені дали останній раз, це за чистий місяць на LG, було 6008 злотих. 6008 злотих, є десь даже квитанція, якщо кому інтересно. Ну, короче, я думаю, повірите на слово. 10 тисяч ніхто не дав, не 15, як ви там опять писали в коментарях, 18 тисяч. Ні, я чув такі історії, що там є на стройках зарабатують там 8-10 тисяч. Ну, я думаю, там теж год поработаєш, какать будеш або сидя, ну, не на унітазі, а під себе, або стоя. То таке, упустим цю. Дальше. Также во время роботи на LG я якось умудрився і пішов собі получив УДТ. Хто не знає, що таке УДТ, це пройшов ці курси на вилочний погрузчик. Друга категорія, 2 ВЙО, чи як воно називається. Я просто не знав, що там можна один ВЙО ще получити. Ціна була 1000 злотих. То есть все нормально. Покатався, попробував, понравилось. Ну, я собі бігудей накрутив, думаю, зараз я, короче, з LG спригнув. Є вилочний погрузчик, думаю, зараз отак сразу хоп, і великого спеціаліста візьмуть без опыта роботи на погрузчиках. Составив я дома резюме кучеряве, це вже як я уволився. Составив, порозсилав його на великі фірми, такі як Bosch, тоді. Та короче, понаходив в інтернеті заводи, які написав великі заводи Вроцлав, типу, і поотправляв їм туди свої склади. Поотправляв. Одна фірма була, мене согласилась взяти, но поскольку я ушов з LG, не проработав 3 місяці, мене в чорний список занесли. Да-да, мої сильні руки занесли в чорний список. Ну, занесли, мать його, так, на цьому спасибо, потому що я, наскільки вже я зараз це розумію, я попав би ще в хужу шляпу. Вот, а всі остальні пишуть, или спасибо, ми вибрали других кандидатур, ну, или вообще нічого не пишуть, короче. А время йде, бабки треба платити за хату, платить нехер. Ну як, платив, ну так уже поясок підтягнув трошки, потуже. Жалуватися не буду, що совсем хер без солі доїдав, все нормально. Ну, типа, хотілося б себя чувствовать поуверенней. І дядя Саша, якого ви знаєте, посоветував мені один завод. Давайте не будемо його називати, щоб теж скажете, там реклама, херяма, ці всі діла. Ні, не реклама. Вот, дядь Саша мені посоветував, короче. А як же я, сейчас, секундочку. Пардон, вспомнив, як це все було. Дядь Саша мені, короче, дає названня завода. Ну, він в інтернеті не сильний, я вроде як в інтернеті не дурак. Находю цей завод, находю вакансії на ньому, находю фірму, яка устраює. Це, кстати, та фірма, яку ви тільки що бачили, MANPOWER вона називається. Боже збав, ну да ладно.
Вот, іду я в цей ManPower, кажу, що так і так, є в мене вуличний погрузчик, хочу работать. Хорошо, хорошо. Все, тут мені, короче, там якби вроде перезвонили даже, кажуть, що на таке-то число їдеш, там буде этот, собеседування. Та ну хорошо. Приїхав я чітко визначене время. Нас було три чоловіка, як зараз помню. Нас, короче, вийшов якийсь дядько, забрав, завів завод, провів, щось нам порозказував 3 минути, ну там типу, показав, тут ми працюємо, тут їздять погрузчики, тут те беруть, тут це, короче, ставляють. Все понятно. Все понятно. Даже не спросив, як мене звати, від якої фірми, не тільки мене, а взагалі нікого. І все, каже, типа, 5 минут пройшло, їдьте, типа, домой, все, ми вам перезвонимо. Ну, думаю, все, вже почти робота в рукаві. День проходить, короче, ні з фірми не дзвонять, ніхто не дзвонить. Думаю, що воно таке, що происходит. Ага. Пишу я, а сам я позвонив на фірму, польський мене не сильний, ну, в принципі, виразити свої мислі можу, кажу, що так і так. А вона каже, ви не пройшли собеседування. Угу. Я був возмущений, думаю, ну ладно, не пройшов, що може щось не то було, опыта немає. Хорошо, ну і все, ну там порішали. Потім мені моя ж опять фірма, ця, що зараз я працюю, скидає, короче, вакансію. Тобто вони мене відправили на цю вакансію, ця про цю вообще проморозились. Я так думаю, це вони спеціально зробили. Скидують мені, кажуть, а от є ще вакансія, ну щось я гляну на ті условия. Вообще, короче, я їм даже нічого не відповів. Потім я опять лежу дома, надо, думаю, робота, що це происходит, нічого не можу знайти, я не дурак і не можу знайти роботу. Я беру сам їду на той завод, просто їду сам на той завод, вообще без нікого, без записі, без ніхера. Ну, я знаю, де він знаходиться, поїхав. Зайшов я там прийомна, неприйомна. Короче, там, де люди сидять, що приймають на роботу, всякі эти. Кажу так і так, що я хочу работать. Вони кажуть, ви від кого? Кажу, що я від себе, давайте будемо що-нибудь делать, мені вас понравилось. А понравилось чим? Потому що я туди після LG приїхав, там все біленьке, все пахне, все нормально. Ага. Взяли, бо я їм кажу, що я відправляв вам і резюме, ці всі діла. Вони кажуть, а у нас там на сайті щось не туди йде. Короче, вони його не отримали, так поняв. Каже, от зараз мені нате, другий ще адрес мені дає, каже, нате мені відправте, ми вам перезвонимо. Я думаю, я кажу, типа, это, це мені перезвоните як предыдущі, наверное, з этой моєї агенції. Ні, каже, ми вам серйозно перезвонимо. Каже, давайте, то, типа, не балакайте багато. Я їм скину своє резюме, поїхав додому. Да, не пройшло, короче, і півдня. Мені перезванюють, кажуть, приїжджайте, собеседування, все. Я потім приїхав, провели мене, показали, будеш працювати, будеш. Каже мені керівник, типа, зараз я, каже, свяжусь з агенцією, яка тебе сюди устроїть. Типа, вони беруть перше время через агенцію по умові о праці тимчасовій. Зараз, каже, я перезвоню і жди, вони тебе устроять сюди до нас. А ну, гадайте, яка мені агенція перезвонила? ManPower. Із трьох агенцій мені перезвонили именно ManPower. Тобто зв'язались з ним мій керівник, і вони до мене перезвонили, кажуть, типу, от ви молодець, от що отак, от там це взагалі друга позиція, ми цю не набирали, ми не знали. Ну, в общем, почали одягати щось в лапті. Женский половой орган, короче, почали одягати мені в лапті. Ну, я теж бував і думаю, ладно.
Устроїли вони мене на роботу, пройшов я там медкомісії. Кстати, зрение ж у мене херове, не знаю чого, ну да ладно. То, ну як херове, не 100%, не як у орла. Потому що телефони, тіктоки. Дело не в этом. Устроили мене на роботу, все, я типа пройшов медкомісію, потім ще ці аналізи їздив, як воно називається там, поскольку там харчове предприятие. Короче, брав проби, пробки називаються, чи як воно, знаєте, що там какашки треба возити в 30 год, ну це ладно. Надо, то й надо, поскольку сделал я, короче, ці всі дела грязні. Работаю по сей день. Но самое интересное, прорабатываю я месяц почти, без 5 дней я проработал, потому что я вышел 6 числа. Приходит время. Пардон, память закончилась. Приходить всім зарплата, мені, короче, ни хрена не прийшло. День мені нічого не прийшло, два, і думаю, може там, ну, типа, що новий работник, щось там в них не получилось. Начинаю писати, дзвонить, короче, 3 дня ніхто мені нічого не відповідає. Тобто це вже пройшло днів 5, як вже всі получили зарплату, я через 3 дня кинувся, почав писати, 3 дня ще пройшло. Ни ответа, ни привета, короче, ни денег. Я думаю, щось, короче, неладне, сідаю я. Ну, тут проїзд недорогий, всього 4,60 чи скільки. Да, 4,60 на трамваї. Почти 50 гривень или, короче, долар 20. Їду я до них на агенцію, кажу, що це так, що не так. Вони кажуть, короче, щось там з счетом, щось не то. Я пішов в банк, короче, ще раз, ну це як вкратце, взяв ще раз счет, приніс їм. Дав счет, все, каже, от зараз ти нам дав правильний счет, зараз, каже, от зараз я вже сразу, ти тільки виходиш, я вже сразу передаю твої документи, зараз вже деньги, от тільки виходиш, вже получиш. Отдав їм, день проходить, два проходить, третій проходить, нема денег. Я опять їм пишу, короче, ніхера. Ну потім помогли мені пацани, що по-польськи трохи лучше балакають. Їм велике спасибо, позвонили. Та й що? Спрашують, що і там ми вже от відправили, ми вже от відправили, і все, оце в них, короче, відправили. І потім уже діло дійшло до того, що я сказав, що не вийду на роботу, тому що нахер мені така робота, ну, типа, ходиш, короче, тобі бабки не дають, і вже думав, йти з ними боротися будемо. Нормально. Прийшли, і то, що вони мені розказували, що ми тобі ще скинули ще неділю назад, а вони до тебе, це все банк винуватий, а воно в квитанції то показується, коли вони відправили. І це відправили якраз той день, коли я сказав, що не буду на роботу, якщо сьогодні не получаю, не прийду. І все. Вот. Сейчас опять повышение було типа зарплати, там всі ці дела. Ага, всі вже попідписували почти. Я тільки що в агенцію. А, я їм написав 2 дні назад опять своїй агенції, і що там по повышениям, кстати, є всі смс, я вас не дурю. І не топлю цю агенцію, ну просто не зв'язуйтесь. Якби я таке відео побачив раніше, то я б взагалі сильно б автора поблагодарив би і такий жирнючий лайк би йому поставив. Тільки що їздив в свою агенцію, тому що вже 2 дня пройшло, як я їм писав, спрашував за повишення. Всі вже попідписували работать по повишеній ставці, я работаю по старій ставці. Кому інтересно, підняли на 6,5%, по-моєму, зарплату. 32,11 в час. Зараз платять грязними 32,11. Не мільйон, як ви там пишете всі, що чи я не в тій Польщі працюю, чи я хер його знає де.
Кстати, я вас ще хотів сильно попросити. Може, у вас є якийсь опыт, може, є якісь хороші агенції. Напишіть в коментарі, ну, ті, що ви хвалите агенції. Потому що ви мене спросите: "Віталька, куди йти работать, як знайти роботу?" Чесно, хер його знає. Яка агенція хороша, теж хер його знає. Вроде всі золоті гори обіцяють, поки ти не підписуєш бумажку, не йдеш работать, а потім це починається. То графіти потім появляються, то ще які штуки. Тепер давайте по поводу LG. LG завод — це ужас. Почему я раніше думав просто, що LG це там типа совершенство еволюції. Ага, якби там не скотч, там в натурі завод би вже завалився повністю. Там все на скотчі держиться, той весь завод. Ні хрена половина не працює, не тельферов, каже, що воно не працює, тому твоєму этому куратору, чи хто він в тебе виходить на LG, йому вообще все равно. Він в ТикТоке може весь день просидіти. Стульчики сидіть ни в коем случае нельзя, даже если там можно сидеть, то все равно приходить керівник і він каже, що нельзя там сидіти. Ну, типа того, короче, пристають до всякої мелочи, лишь бы тебя задолбать, понимаете? То есть ты всю свою работу делаешь четко, тобі більше її сделают или будуть усложнять тобі жизнь. Ну і ті, хто там багато балакає, сильно не люблять. Так що, Вася, керівник, тобі привіт огромний. Чорт порепаний. От, і Сереги теж. Ох і сволочі. Ну да ладно. Я, кстати, хотів на них пожалуватися, щоб їх вигнали, не знайшов, чесно. Я не такий чоловік, що там якісь пакості делать, ну, це такі сволочі, ви не представляєте. Я просто так на людей не балакаю. А ще, я не знаю почему, от я дивлюся вакансії, типа, і раніше дивився, именно у городі Вроцлав, тут, де я знаходжусь, тут самі маленькі ставки. Я хер його знаю, почему так. Ну от той самий Вузковий, наприклад. Я дивлюсь, там біля Катовіця там 5-6 злотих більше в час. Почему? Хер його знає, може, ви знаєте, теж напишіть в коментарях. Хоча я догадуюсь, почему. Потому що людей тут дуже багато, роботи не так багато, як везде. І поэтому конкуренція, ніхто тебе сильно не держить. Ну, типа, тебе виганять, слідуючий прийде, яка різниця, хто буде работать. Да. І запомніть наконец, як вже поставили лайк, мудрость від мене серйознішу, заработать можна що? Геморрой і міжпозвоночну грижу, більш ніхера ти не заработаєш, ну от серйозно. Всі бабки розходяться направо-наліво. Сейчас надо мені купити новий iPhone, не новий iPhone, короче, щоб знімати нормальні відео, а не отакі, як ви зараз бачите, качество. І в принципі, зараз я купити я не можу. Прикольно, це при тому, що я чесно работаю. А ще сон херовий став, не знаю чого, тому що посмінний графік може, чи хер, не знаю. Почему так щось сплю по 4 часа. З'їздив сьогодні вообще на прийомку, теж нема ні хрена. Ну таке, короче, щось. Зараз перекусю, найти на роботу до вечора, і день сурка, короче, починається. Я думаю, ви мене розумієте. По поводу колбасних друзей щось мовчать, все. А, потому що предчувствую, що ще пару відео сниму, прийдеться йти руцями работать, все, язички поховали. Бачите, яка сила YouTube. Ми з вами сила, так що чітко. Все, давайте, всім пока. Якщо що там інтересує, спрашивайте, розкажу, покажу так, як воно є, а не так ото. Я ж кажу, якби мені таке відео попалось раніше, то я б не встряв би в халепу, а щось би зробив би. Щось би зробив би в цій житті по-другому. А ну дивіться, от хрустик.
Ну, газани, дружок. Ай. Ішов уже додому, тоді думаю, давайте я вам ще продовжу це відео, тому що якщо вас інтересує ця тема поиска там роботи в Польщі або в другій страні, давайте розберемося, як було б логічно делать, щоб знайти собі нормальну роботу. Це вже я зараз розумію, як я вже тут проработав скільки. Тут вже другий місяць роботи, чи два вже скоро буде, хер його знає. Там я проработав 2,5. Ну, короче, вже нормально, вже 7 місяців тут живу. Трошки вже кое-где был, кое-що видел. Первое, що ви можете сделать, це, естественно, написати хороше резюме. Хороше резюме пишеться чат GPT, заходите, пишете. Він, ну, йому, хто не знає, що таке чат GPT, то хрен його знає. Ну, короче, вам треба резюме. Є багато, пишете в гуглі, там создать резюме, конструктори всякі, всяка чепуха, вони допомагають сильно. Розписуєте, який ви именно молодець, який ви спеціаліст. Там мову всі ці, короче, розказуєте, що вмієте, що не вмієте. Тільки так треба, щоб, короче, аж сльози йшли, ви самі розумієте, це правильно? Правильно, сльози йшли від того, який ви спеціаліст, щоб читали ваше резюме работодателі, короче, казав, от це именно той чоловік, який нам нужен, тому що він самий сильний і самий крепкий. Дальше. Як я вже замітив, ну це вже було поздно. Щоб знайти роботу, берете це резюме, розпечатуєте його там 10 екземплярів, хрен його знає. І їдете, шукаєте великі заводи, підприємства, їдете прямо на проходну, якщо вона там є. І в більшості случаїв там можна ставити своє резюме, потім з проходної його передають или агентурам, які займаються набором, или напряму можна попасти. Ну це вже я зараз розумію, тоді я цього не розумів. Я думаю, ви поняли, як це все делать. Шукаєте проходну, їдете, отдаєте резюме, і тоді більше намного варіантів, що вас візьмуть на роботу, чим оце от писати, щось ждать, хрен його знає що. Также я буду дуже вам благодарний, якщо ви підпишетесь на цей канал. Це мене буде сильніше стимулювати вам щось розказувати, бо я дивлюсь, короче, що як я балакаю, більше набере просмотрів, чим я там десь лазю по металоприйомкам, щось вам показую, типу барахолкам. Ні, ну є ще й барахолки позалітали, ну, типа нормально просмотрів набирає. Все, давайте, всім пока. Спрашуйте, що кого інтересує, я вам розкажу так, як воно є, а не так, як вам там преподносять. Щоб приїжджаєш, короче, і сразу будуть і золоті гори, тупо слитками золотими, дублонами будуть давати золотими. Ага. Херо такий. Давайте, пока.